Але що цікаво, є інформація про те, що нібито знайшлись генерали, які в обличчя сказали Путіну на нараді про те, що війну програно і що все дуже погано. Чи повпливає це якось на бункерного вбивцю, чи зрозуміє Путін, що справді не треба продовжувати нищити просто свою армію, або буде продовжувати множити своїх двохсотих? Зараз про це і не тільки буду розпитувати громадського діяча і блогера Карл Волох вже з нами на зв'язку. Карле, я рада вас вітати.
Вітаю.
Карле, дуже багато зараз інформації з приводу того, що знайшли сміливці, які справді на нарадах в Кремлі розповідають Путіну, як справді, як насправді відбувається ситуація. І ви знаєте, що там велика проблема із Герасимовим, із головою Генштабу, ще більша проблема з міністром оборони Шойгу. Над ними вже такий навіть не дамоклів меч, а він прям десь там вже на них впав. Але чи повпливає це на саму військову кампанію? Чи зможе бодай щось отверезити Путіна?
На жаль, ні. В нього, бачите, в нього така якраз ситуація, яка, коли він не має вже альтернативи. Тобто будь-яка зупинка воєнних дій, будь-яка зупинка війни, так мовити, одностороння, для нього це загибель. Не складно побачити, що там голоси оцих квасних нацистів сьогодні дуже сильні. Їх абсолютно якось фантастично і надзвичайно вразило те, що сталося, особливо в останній місяць. Тобто, знаєте, я думаю, що вони б якимось чином могли б ще пробачити Путіну програш від там Сполучених Штатів чи НАТО взагалі, але пробачити йому програш війни від України, ну вони не можуть. Це, це хвора нація, котра завжди відчувала таку настільки велику зверхність по відношенню до нас, що вони, вони не можуть з цим змиритися. І голоси сьогодні починають лунати такі дуже радикальні. І так, дійсно, в першу чергу це направлено ще на Герасимова і на Шойгу, але вже не тільки на них. І це означає, що Путін не має, ну, практично він не має простору маневру, Він, він має тільки продовжувати. І, ну і, до речі, ви можете помітити, що от він поміняв вчора керівництво Західного військового округу, і, і що сталося? Вони вдарили по інфраструктурі. Тобто чергова потвора прийшла, від якої вимагають якихось зміни ситуації на, на театрі бойових дій, і він, він знайшов єдиний, єдиний спосіб, умовно кажучи, це, це вдарити по, по електростанціях, по, по ТЕЦ і так далі. Так що я думаю, що це насправді їхній спосіб примусу до, до переговорів, але такий дуже і дуже е, прихований спосіб. А от прямого способу, от просто відступити з української території, е, я думаю, що такої опції Путін не має.
Знаєте, Карле, що цікаво, дуже часто ту чи іншу тему ми завжди розбираємо в розрізі того, що це заява або це дія, це для внутрішнього вжитку. Тобто все, що робить Путін, да, це щоб грати для своєї аудиторії. Але зараз якраз ця аудиторія починає бути надзвичайно агресивною. От, зокрема, я дивилася коментарі російських пропагандистів. На вихідних в Москві відзначали День міста, і люди були шоковані тим, з якою помпою, розмахом, святковими салютами все це відбувалось на фоні відходження або втечі російських військ із Харківської області. І от всі пропагандисти писали: молимося за наших хлопчиків. І росіяни писали: ми там молимось, а ви там салюти пускаєте у Москві, замість того, щоб купувати безпілотники, тепловізори і посилювати армію. І, звісно, це надзвичайне задоволення все це читати. То тут питання в тому, що, Карле, я впевнена, вони не будуть і не почнуть жаліти українців ніколи. Вони нам бажають смерті. Але коли вони принаймні повстануть бунтом проти отакої системи, коли Москва продовжує пирувати, поки в регіони розлітаються скриньки з двохсотими.
Ну, дивіться, є ситуації, я мушу вам сказати, <laughs> на виправдання Путіна, є ситуації, з яких немає хорошого виходу. Тобто відмінити святкування – це визнати свою поразку, і це те, що він не може собі дозволити. Не відмінити, отримати таку реакцію, як він отримав. Тобто є ситуації, коли куди ні кінь, всюду клін. Оце, оце воно. Тобто в нього ситуація, це реальна безвихідь, і вони, до речі, вони зменшили суттєво е, значить, рівень святкувань, кажуть, що вони мали бути ще більш помпезними, насправді е, довелося їх скоротити, але так, вони виглядають паршиво, це, це факт.
Зараз я дивлюсь, з'явилася чергова заява, я не знаю, чи то тверезого, чи не дуже, Дмитра Медведєва, є такий посіпака або замінник Путіна в Росії. І я, пробачте, будь ласка, шановні глядачі, я мовою оригіналу зачитаю. Некто Зеленский сказал, что он не будет вести диалог с теми, кто выдвигает ультиматумы. Нынешние ультиматумы – детская разминка перед требованиями будущего, и он их знает. Тотальная капитуляция киевского режима на условиях Росії. Ні, Карле, він все ж таки не тверезий, він це писав під мухою, тому що він, судячи з усього, не дуже розуміє, що відбувається зараз на фронті. Але, не випереджаючи момент нашої перемоги, я все ж таки вас запитаю, нащо раз на тиждень вони виходять із заявою про перемовини? Ми їх список читали, він нам не подобається, переписувати його вони не збираються. То чому ми топчемося на одному місці?
Це, це, це та сама ситуація. Перемовини їм абсолютно необхідні, значно більше, ніж нам. Чим далі продовжуються бойові дії, тим більше в нас шансів і менше в них шансів. Вони не мають шансів з точки зору протистояння економічного із Заходом, і це всім зрозуміло. Вони не мають шансів з точки зору збройного протистояння із Заходом, і це також всім зрозуміло. Мало того, сьогодні виявилося, що вони не мають шансів навіть просто української армії, враховуючи її дух і, і талант її воєначальників. Тобто вони безумовно в певному куті, але визнати це вони не можуть. Дивіться, щодо тваринки на прізвище Медведєв. Він свого часу, коли його зробили президентом, Т В О президента, на, на час, що Путін йшов, так мовити, з посади для того, щоб буцімто не порушувати Конституцію, він спробував бути таким просвіченим ліберальним керівником. Це дало дуже поганий результат, його звідти, значить, виперли після першого ж терміну, причому виперли без усякої серйозної підтримки як в спецслужбах, в армії, так і в суспільстві. І він вирішив, що цей шлях для Росії не підходить. І відтоді він став найзапеклішим, ну, ще більш відмороженим, значить, російським шовіністом, ніж, ніж, скажімо, той, той самий Путін. І оце він бавиться в оці, в оці демонстрації. Цілком можливо, я кажу ще раз, можливо, що він десь бачить себе при поверненні на посаду. І він думає, що такі абсолютно радикальні, не взагалі жодним чином не пов'язані з дійсністю і з, з фактами заяви, вони йому дають, дадуть йому підтримку, коли будуть шукати наступника Путіна. Можливо, і так. А можливо, дійсно ви праві, і це просто вже алкоголізм дуже сильно впливає на, на стан його мізків.
Почула вас, ну будемо дивитися, може все ж таки, коли оковита закінчиться в Російській Федерації, в них там багато має бути проблем із імпортними продуктами, можливо, усвідомлення і отверезіння все ж таки прийде до них. Дякую, Карле, що...
Вони знайдуть, що вип... Вони знайдуть, що пити, і в такому разі настойка бояришника, вона не закінчиться.
Бояришник.
<laughs>
Це так, дякую вам дуже, Карле. Громадський діяч, блогер Карл Волох був гостем нашого ефіру.